Стосовно людей, зараз намагаються прийняти законопроект про мобілізацію. Мені здається, який би він не був, він все одно не буде ідеальним, тому що це стосується життя і немає десь виважених норм. Але як ви бачите зараз оцей процес мобілізаційний, який відбувається в країні, і як нам вийти з цього замкненого кола, де ТЦК не праві, українці погані, ТЦК не допрацьовують, українці розлінилися, хоча, ну давайте чесно, всі живемо в одній країні.
Абсолютно вірно. І перша і ключова теза: ми не зможемо виграти цю війну, якщо кожен з нас не буде робити на своєму місці все для перемоги. От всі повинні усвідомити, що відсидітися не вийде. В цій війні кожен українець потрібен Україні для перемоги. А безумовно, що всі не можуть воювати по тій причині, що хтось повинен забезпечувати фронт в тилу. Тобто мається на увазі навіть елементарні речі, як харчування, одяг, паливно-мастильний матеріал. Ну, ми всі дорослі люди, ми це розуміємо. Так. Тому ці заклики, що всі повинні, ні, всі 42 мільйони не можуть знаходитись там, бо потрібно підтримувати економіку знову-таки, для перемоги. Інша теза, наступна. Ви все вірно говорите, і те, що ключовими факторами перемоги є люди і зброя, було написано ще в військових трактатах і підручниках задовго до нас з вами і задовго ще до цих сучасних війн, як була там Перша, Друга світова, коли ще там не було навіть вогнепальної зброї. Ще тоді війни заключалися в тому, що є два ресурси – люди, зброя. А ми з вами ж, розуміємо, що у Росії людей і зброї більше. І ми не зможемо в цьому вийти навіть на паритет. Ми повинні навчитися воювати і виграти в умовах, коли в нас менше людей і зброї. І ми показали, що ми це можемо. Ми звільняли з вами Київ, Київську область і північ. Це абсолютно героїчна сторінка нашої історії. У нас героїчно звільнені десятки тисяч кілометрів на сході, я маю на увазі Харківщину. От, і ми показали і там, і там ми воювали з меншою кількістю людей і зброї. Тому ми можемо це робити. Це для нас не перепона. Але ми повинні ефективніше, значно, ніж росіяни, використовувати, да, наші ресурси. Тобто ми не можемо собі дозволити ні людьми розкидатися, як вони це можуть робити, ні стріляти десь там, як вони регулярно там в ціль не потрапляють. Ми собі не можемо цього дозволити. А що стосується мобілізації, тут теж дуже просте пояснення. На початку повномасштабного вторгнення дійсно було дуже багато добровольців. Я нагадаю, що ми тоді буквально за перші тижні зібрали 100 тисяч ТРО. Це люди, які прийшли самі. Так.
Мобілізовувались люди тоді, ну, приходило добровільно дуже багато. Потім мобілізація, оскільки є указ, вона тривала постійно. Тобто щомісяця, та, є люди, які направляються спочатку на навчання, потім ну, кожен по тих частинах, куди їх там розподіляють, бо не всі з них, та, йдуть в зону бойових дій, це зрозуміло. Далі ми з вами усвідомлюємо, що те законодавство, яке в Україні було на початок повномасштабного вторгнення, навіть Конституція, люди писали приблизно уявляючи собі війну, але не знаючи, що це таке. І по факту обставини показали, що багато норм у нас до цього не готові. Так само, як згадайте, колись Конституція наша не була готова до того, що президент України, цілий президент, Янукович просто не вийде на роботу і втече. Що робити? Закон ніяк не пояснював, що робити. Та сама історія зараз. Є купа норм, які треба зараз змінювати. Все, от їх депутати змінюють. От вся історія.
Пані Ганно, обговорити коротко, якщо можна, тому що наробило шум заява командира 118-ї бригади ТРО Анатолія Стуженка. Він сказав, що мобілізація має бути жорстокою, не вийшов з машини, прострелити коліно, має бути тільки так, інакше ми не переможемо. Це шматочок його інтерв'ю, яке активно тиражується соціальними мережами. Дуже багато негативу сипеться. Очевидно, навряд чи ці методи є законні, але, будь ласка, вашу фахову оцінку, як ставитися до таких, напевно, емоційних реплік військовослужбовців.
Ну, перше, якщо ми говоримо про державні інституції, в тому числі військові, скажімо, Збройні Сили України або там Національна гвардія, да, то є їхня офіційна позиція, і її треба відрізняти від думки людей, які там служать, які, ну, мають право на свою думку, яка іноді може бути навіть образливою, якщо це так, то люди мусять вибачатися, але то дещо приватна історія. Я можу нагадати, що у нас був такий кейс свого часу, і до мене надходили навіть запити народних депутатів. Один із військових дозволив собі дуже різкі висловлювання, дуже образливі, все теж це було там в соціальних мережах. І Збройні сили тоді, бо ми до них направили цей запит, відповіли, що це не є офіційною позицією Збройних сил, певна робота, розмова буде з військовослужбовцем проведена, але треба розуміти, що це людина висловлює свою точку зору. Можна скільки завгодно засуджувати цю точку зору, дискутувати щодо неї, але треба одразу брати до уваги, в яких умовах знаходиться людина, яка цю точку зору висловила, які у неї були мотиви і в якому стані людина знаходилася. От. І тоді нам буде більш зрозуміло. Якщо абстрагуватись від різних приватних заяв, абсолютно очевидні речі, що Україна в цій війні демонструє цивілізованість. Ми дотримуємося, приміром, з вами норм поводження там з військовополоненими, правила та звичаї ведення війни, бо вони встановлені. Попри те, що Росія ганебно все це порушує, ми продовжуємо слідувати нормам міжнародного права. Так само, якщо ми говоримо про мобілізацію, про всі інші процеси, вони повинні бути виключно в межах закону і з дотриманням прав людей. І військовослужбовці, вони, звісно, мають теж свої права. І люди, які там мобілізаційного віку, яких викликають в ТЦК, всі ці речі, які періодично у нас виходять в паблік, да, ці ганебні історії, вони повинні суспільством засуджуватись, і наше суспільство чутливе, воно це засуджує. Далі повинні працювати правоохоронні органи. Якщо такі речі стаються, вони не можуть бути безкарними. Так? ТЦК повинні бути не островами безправ'я, а навпаки, островами прав людини.
Пані Ганно, ми обговорили з вами один з аспектів перемоги, якщо їх окреслили два, це люди і зброю, обговорили питання людей, наскільки це можливо, звісно, так. І тут, якщо говорити про зброю, ми бачимо, що західні партнери зараз не надають так активну допомогу, як нам хотілося. Аналітики говорять, що проблема контрнаступу 2023, що він не вдався так, як планувалося, через те, що не було достатньо західного озброєння, на яке розраховував Генштаб. І вже Bloomberg пише про те, що міністр оборони Умєров написав своїм колегам з ЄС, що у ЗСУ критична нестача артилерійських снарядів і відчутно брак озброєння. Пані Ганно, що робити? Як впливати на західних партнерів, аби все-таки зброя до України їхала швидше? 2 роки повномасштабного вторгнення, а мен інколи складається таке враження, що віз і далі там.
Звісно, це правда, що в нас критично не вистачає озброєння на фронті зараз, і це видно. І ну, це відкриті цифри, я їх багато разів говорила, вони досі такі є, що на Сході це основний напрямок наступу ворога. Я нагадаю, що ворог наступає на Сході, да, по 5 напрямках. От вони там, як ми ж рахуємо щодня, скільки хто вистрілює, вони від 6 до 10, да, в 6-10 разів більше вистрілюють там за день снарядів, ніж ми, тому що у них є, у нас нема. Ці цифри коливаються, але от приблизно, да, я вам називаю ці цифри. Вони вже тривалий час. У нас такі цифри і літом були, і восени, і, власне, зараз. Так, це нестача боєприпасів. І що стосується західних партнерів, ви, до речі, питали, як вони там поставляться до відставки, як вони, от, да. Я буквально нещодавно була в Франції, і там була у мене зустріч і в Міністерстві оборони, і в Міністерстві іноземних справ з тими департаментами, які займаються вивченням ситуації в Україні.
І вони формують позицію своєї держави, своїх відомств щодо України і допомоги нам. І вони ставлять якраз дуже прагматичні питання, на відміну від нас, українців, коли ми намагаємося в будь-які там питання вструмити наші емоції. Так? Там немає емоцій, у них є холодний розрахунок. Вони кажуть, от у вас стільки людей, поясніть нам, якщо ми дамо зброю, як ви такою кількістю людей зможете досягти такого результату. І скажіть, які результати ви можете досягти. Все, отака розмова. Чому? Тому що зброя і допомога – це їхній ресурс. Вони хочуть розуміти, що вони цей ресурс не десь в прірву надають, а що вони отримають результат. Для них це важливо і політично, і такі прагматичні вже, перепрошую, речі, вони хочуть, щоб їхньою зброєю перемагали. Це зрозуміло, да? Виробники хочуть, щоб отак. Тому Україна змушена, це неприємна розмова, да? І це, ну, я повторюсь, це не офіційна зустріч була, там на офіційних це вже закрита інформація. Неприємно, але на ці питання потрібно відповідати. А тут все дуже просто. Українці можуть цей результат давати, ми його неодноразово показували, і те, що в нас менше людей і зброї, нас не зупиняло, ми звільняли наші території, але дійсно зброї не може бути критично мало, як це зараз, да? Її повинно бути, звісно, більше для того, щоб ми цей результат могли дати. І другий важливий аргумент для Заходу, що ми захищаємо тут, власне, не тільки свої кордони. Ми захищаємо Захід, західні кордони. І ключова ілюзія, яку я завжди намагалася, зараз їм постійно пояснюю, вони думають, що якщо у росіян менше спроможності, ніж у країн НАТО, то нібито від того Росія не піде далі, що вона зупиниться в Україні. Це ілюзія, росіяни неадекватні в оцінці власних спроможностей. І навіть коли в них мало спроможностей, вони все одно будуть наступати, ми це бачили неодноразово. Тому ключове – це зняти рожеві окуляри в західних партнерів з приводу того, що Росія адекватна.